Цієї ночі ворог вчергове атакував Миколаївщину. По Очаківській громаді одинадцять разів запускали еф пі ві-дрони. За даними місцевої влади, постраждалих внаслідок атаки немає. Віталій Кім зі мною на зв'язку, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, які наслідки цієї атаки росіян маєте?
Майже ніяких. Вони <clears throat> атакували, але, на щастя, без значних руйнувань жертв. Один безпілотник типу «Шахед» був сьогодні вночі збитий. Загалом ще більше збиваємо.
Стосовно загальної ситуації, маю на увазі водопостачання, електропостачання, чи не зачеплені ці мережі і основне безпекова ситуація сьогодні в Миколаївській області?
Безпекова ситуація мінлива, ворог періодично підвищує темпи атак, але попри те, щоденні атаки вони по лінії зіткнення, скажімо, по річці Дніпро, де не мають значних, на щастя, наслідків. Водопостачання електро та газу відбувається згідно регламенту.
Угу. Е, ну і розуміємо, що також важливо економічний фактор розвитку області, загалом роботи всіх бізнесів і не тільки в вашому регіоні. Хочу навести деякі цифри. Знаємо про те, що Асоціація прифронтових міст та громад заявила, що станом на кінець грудня прифронтові території зазнали збитків минулого року, зазнали збитків на суму в сто сімдесят шість мільярдів доларів. Колосальні цифри. Ми так розуміємо, що також багато з цієї суми припадає на Миколаївщину, тому що аграрний регіон. І розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вас із цим питанням?
Ну, на мою думку, по, в тому числі по розрахункам експертів, лише екологічні збитки більше, ніж ця сума лише на Миколаївщині, через те, що забруднюються вибуховими предметами землі та акваторії області.
Угу.
А, попри те, дійсно це так, за значних втрат зазнали всі прифронтові області, Миколаївщина зокрема, сорок два відсотки те, що було зруйновано чи пошкоджено, вдалося відновити, але значна кількість об'єктів дуже дорога, і з цим будуть в нас ще довго проблеми. Тобто основна проблема – це подолання наслідків агресії, яка буде в наступні десятиріччя.
Які найбільші виклики ви можете назвати зараз для Миколаївщини?
Нам треба відновлюватися, нам треба, ну, окрім безпекової ситуації, яка по замовченню у нас є пріоритетною, нам треба відновлюватися, нам треба заробляти гроші, нам треба податки для того, щоб ми могли відновлювати спроможність нашої області. І саме над цим працюємо разом з Асоціацією прифронтових, тому що потрібно там не точково створювати історію, а створити це програмно для того, щоб воно працювало і було вбудовано в державний бюджет України.
Е, Давайте ще поговоримо про підтримку прифронтових громад саме державою. Я зараз кажу про надання кредитів, про певну доступність до функцій і страхування грантів, інвестицій. Мова йде про прифронтові регіони. Як ви думаєте, чи є ця доступність і що потрібно зробити, щоб це ставало краще?
<clears throat> Ну, ми йдемо поступово. Уряд ініціював та офіс президента створення, президент ініціював національну установу розвитку, яку ми чекаємо і вважаємо, що це буде правильний крок для того, щоб можна було збільшити ефективність відновлення прифронтових саме регіонів. В чому справа, так, якщо своїми словами? Є програми, які діють, там п'ять сім дев'ять, грантові програми. До цього вони взагалі мало ефективно працювали, тому що внутрішнє ранжування, скажімо, банків ризиків не дозволяло, банкам не було цікаво кредитувати підприємства в прифронтових регіонах, тому що це менш вигідно для банків. Їм треба там гроші закладати більше.
Угу.
На зараз це вирівнялося. Тобто інструменти урядом створені для того, щоб були рівні умови по кредитуванню, наприклад, це частний приклад, приватний, кредитування прифронтового підприємства і неприфронтового. Ок. Але для бізнесу питання відкрите, тому що при рівних умовах вони будуть вкладати в громади, які більш безпечніші. Тому треба створювати умови додаткові, які дозволять бізнесу покривати додаткові ризики, які пов'язані з тим, що вони працюють і відновлюють саме прифронтовий регіон. Можу там приклади, в тому числі по будівельникам. Тобто в нас е, треба відновити дорогу, яка є в безпосередньої близькості до лінії фронту, наприклад. І м, мало того, що підрядники не хочуть працювати в підвищених умовах, то якщо ти навіть знайдеш е, такого підрядника, як ми в Очакові, то треба все одно охороняти його, додаткові заходи, які не прописані в будь-яких яких документах, що це обов'язково для відбудування. Якщо наші працівники освіти чи е, медицини працюють в прифронтових регіонах, і щодня в них стрес, і більш, і кількість поранених більше, і кількість людей, яких лікувати більше, а ризиків теж більше. Їх теж треба стимулювати, тобто оплатою праці, доступним житлом, для того, щоб люди розуміли, за що вони працюють і ризикують, окрім того, що вони патріоти своєї області.
Ну, а ви спостерігаєте бажання людей розвивати бізнес в вашому регіоні? Тому що ми зараз кажемо про те, що люди і виїжджають з області, хтось повертається назад додому. Це залежить і від обстрілів, які відбуваються з боку Росії, і від загальної ситуації. Тобто от бажання комунікації з людьми е, сьогодні наскільки вона активна?
Е, Комунікація ця набудовується і значно прогресує. Тобто зараз влада обличчям стоїть до бізнесу, але хочу сказати, як я колись був в бізнесі, то бізнес і за, і тоді, і зараз працює не завдяки владі, а всупереч <laughs> тому, що відбувається, на жаль.
Угу.
І ми маємо ще більше, хоча я сам влада, ми маємо ще більше робити, ми маємо створювати, і лише тоді, коли бізнес буде нам довіряти остаточно, можна буде казати, що є діалог такий, який приводить до м, ефекту зростання бізнесу. Тобто ми працюємо, доробляємо, постійно робимо, але цього недостатньо, тому що бізнес прифронтовий, він виживає. Є е, цілі напрямки, як туристичний, який просто е, помирає четвертий рік без сезону, і це неможливо. Е, Тому нам доведеться вкладатися, доведеться допомагати бізнесу для того, щоб відновити його майбутнє.
Дякую вам. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.